Друзі, всім дякую за привітання. Кому відповів особисто, кому не зміг відповісти, відповідаю в цьому відео. Дуже приємно. Дякую, що пам'ятаєте за мене, що підтримуєте, вітаєте, це дуже приємно. Величезне дякую за привітання тобі, Діма Ткаченко, Дмитрій Миколайович. Отримав від тебе посилочку, яку чекав, ну, якщо сказати, що цілий рік чекав, це, мабуть, і правда буде, тому що е, я вже з нетерпінням чекаю ту посилку, яку ти мені відправиш на другий рік, яку я буду відкривати. Е, виноградна хвороба прогресує, друзі, і е, я не зупиняюся з, з тими новинками, які в мене вже є. У мене вже є на ділянці і Джокер, і Джавелін, і оці всі кишмиші, всі, весь набір кишмишів американських, які зайшли, ця вся лінійка на наш український ринок. Тому давайте перейдемо до розпаковки, побачимо, що Діма мені подарував. Також покажу ті новинки, які я замовив. Я замовляв чубуки, ну бачите, посилочка велика, це означає, що Діма, як завжди, ще й мені саджанці сюди поклав, за що тобі, Діма, респектую. Друзі, вітаються коментарі, вітаються вподобайки. Це буде сприяти поширенню україномовного контенту і нашої улюбленої виноградної справи. Тому погнали! Посилочка прийшла мені трошечки давніше, але я чекав оператора. Дякую оператору за такий гарний подарунок до дня народження. Я давно собі хотів це придбати, але це ніяк, це ніяк не, не, не цей. Так що, вай, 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 вай. Так, дивіться, це в нас такі е, метрові чубуки е, з фірмовими цими бірочками. А тут в нас саженці. Та ти що? Діма. Знизу ще сто доларів лежать, але я вже вам цього показувати не буду. Так. Ух ти! Ангеліна Бурдака. Я просив в нього череночок. Діма мені відправив саженець. Дуже круто. Це в нас тут два саженця. Зараз я ще зазирну, зазирну, що в нас друге. Ага, тут воно в нас. Тут воно в нас. Це Сонцеяр. Чув про цю новинку, бачив, має бути жовтого кольору. Думав, замовити чи не замовити, але <laughs> дякую, Діма, тобі за цей подарунок. Тепер переходимо до наших чубуків.
Е, що можу сказати про чубуки? Поки, поки розпаковую, якість чубуків, як завжди, на найвищому рівні. Я не знаю, як Діма так робить, щоб вони були в такому скла-, в такому стані. От. Е, ще цей рік я на відео кажу Діма, на наступний вже буде Дмитро Миколайович. Ну, по статусу так положено. От. Е, дивіться, друзі, це не реклама, це, е, це відео, це е, мої особисті вподобання. Я е, співпрацюю з Дмитром вже не перший рік, ну, взагалі з сім'єю Ткаченків, і я дуже задоволений посадочним матеріалом. Е, скільки я часу в них беру, ніколи не було пересорту, і е, виноград, виноградарство, лозоводство – це завжди лотерея. І навіть е, беручи вже не зовсім сирі новинки, вже які трошечки побули, е, скажімо так, в обігу, так, е, ви все одно е, не знаєте, як вони приживуться саме в вашому ґрунті, в вашій місцевості, і це завжди цікаво, це завжди е, очікування. Не завжди ці очікування є позитивні, іноді є розчарування, і це нормально, це нормальний природній добір, є відкриття завжди, якісь відкриття року, а є і розчарування. І про розчарування я пізніше зніму відеоролик. Дякую всім, хто зі мною на каналі, хто дивиться всі ролики. Вам особлива подяка. Е, і я покажу ті сорти, від яких я позбувся. Зокрема, я в теплиці позбувся п'ять кущів винограду, е, тобто п'ять різних сортів, але е, в мене в відкритому ґрунті вони лишаються. Просто справа в тому, що в закритому ґрунті не все гарно запилюється і не, і не все можна навантажити, те, що навантажується гарно в відкритому ґрунті. Тому е, це все випробування, це мій досвід, і е, я вас е, не закликаю зразу брати після мого відео якогось наступного видаляти, тож все, що у вас росте, якщо воно вам подобається, якщо воно вас гарно себе показує, то, звичайно, тримайте те, що працює. Якісно запаковано, все стрейчем. Так, зараз, друзі, я вже допаковую, дорозпаковую. Бачите, відео знімається з одного дубля. Ось. Тому що... Ой. Е, ну що, друзі, почнемо з тих новиночок, що Діма мені дав. Так, е, тут в нас... Ух ти що! Е, я до цього перейду пізніше. Е, Джокер чорний, е, селекції Ходолія, е, ультраранній виноград. Е, хочу попробувати його і в тепличці, і в відкритому ґрунті. Думаю, тут з чотирьох бруньок в мене вийде е, два гарних саджанця. І Е, Чорний джокер дуже гарно себе зарекомендував Діми в теплиці і хочу побачити, як він буде. Так, гламур. Е, Сподобалось мені, е, сподобався мені е, цієї ягідки, ну, її візуальні характеристики, і вирішив його собі е, придбати. Е, До речі, вибирав я е, ці саджанці, ну не саджанці, а лозу, е, скажімо так, гібридні форми, новинки. Е, Мабуть, в основному спираючись на відеоролик, який вийшов Діми, він називається «Золота грона України дві тисячі двадцять п'ять». Е, Дуже повчальний ролик, мені дуже сподобався, і я його переглянув декілька разів. І от ну, основою став цей ролик, тому що там можна побачити, як от вони відплодоносили ці е, гібридні форми, тому що сортів тут, мабуть, немає, але це все гібридні форми, новинки. Так, це Тера Карпушова, е, дуже велика ягода і гарне навантаження, тому вирішив її теж придбати, буде новиночка така на моєму винограднику. Фреш Мускат, це виноград, який я хотів придбати ще минулого року, але так як це була супер е, сира новинка така, е, я ще рік почекав, е, побачив його в плодоношенні в Діми. Е, дуже гарний мускат, е, дуже гарна пальчикова червона ягода, ну просто виноград відкриття. Мені дуже сподобалося, я її вирішив собі придбати. Фреш Мускат. Е, Ельдорадо Вишневецького. Е, маю Ельдорадо Кашича. Е, це ще е, до моєї колекції Ельдорадо Вишневецького. Е, жовта ягода, дуже гарна врожайність, гарне навантаження. Е, маю на нього гарні, е, гарні надії. Такий довгенький, довгенький, ух ти, такий довгий чубучок. Це в нас табу Кисельова Сергія, так? К С, табу К С. Це виноград з надзвичайним мускатом і з повишеною морозостійкістю. Звичайно, так як я і займаюся не тільки ягодою, а й лозою, і саджанці також роблю. В першу чергу вегетуючі саджанці, а ну, хто на каналі, той знає. І також була, до речі, спроба цього року посадити шкілку, розсадник. Такі були погодні умови цього року, що шкілка, на жаль, не визріла, і я вирішив всю шкілку лишити на повторний ріст. Тобто зараз в мене в наявності з того всього, що є, буде лоза, будуть вегетуючі саджанці, як стандартно, на травень. З, з березня, з кінця березня, початку квітня можна бронювати вегетуючі саджанці. І також будуть двохрічки у мене рости в шкілці. Можливо, я ще одну річку посажу якусь шкілку. Ну, це ще в перспективі, це ще в роздумах. Ну, на жаль, е, такі були умови, що я не зміг викопати шкілку цього року, тому вирішив на, лишити все на повторний ріст. Переходимо до наших чубуків.
Е, червона шаблеподібна. Е, це виноград, е, який чимось нагадує е, Хеллоуін і чимось нагадує і Азію. Це і такого кольору, як Хеллоуін. Він. Е, це виноград дуже товарний, дуже красивий, і хочу, щоб він ріс в мене. Тому придбав червону шаблеподібну. Будемо за ним спостерігати. Це одна з таких супер новинок. Скарлет. Сподобався мені його формою, по типу преображення ягода, і ну, цікава така величенька ягідка. От, тому ринок виноградний не стоїть на місці, він постійно розвивається, і от хочеться щось краще, щось, щось, щось виходить, і от, от хочеться. Цей ми теж відкладемо на трошечки пізніше. Це смуглянка. Теж мені сподобався, і Діма показував цей виноград, сподобалась мені смуглянка, ціна на нього дуже, скажімо так, недорогий виноград, тому я собі його замовив. Велора. Це виноград, який я спочатку чомусь обійшов увагою. Вибач мене, Велора. Виноград чорного кольору на ультраранні терміни з дуже крупною ягодою. От все, що можна сказати про нього, ну і смачний. От, тому буду чекати, коли він вже в мене заплодоносить. Фішка. Фішка – це теж виноград, який я хотів. От, класна така штука. От, тепер в мене є фішка. Е, так, е, Кароліна Калугіна. Діма, дякую тобі за такий гарний м, черенок. Я знаю, що цей, е, цей виноград в дефіциті цей рік, е, через його е, попит. Це виноград з надзвичайно красивою ягодою по типу преображення, але він ще довший, е, гарний дуже кольор у нього, гарне навантаження і гарні смакові, наскільки я знаю. Я просив Діми, хоча б, Діма, дай дві бруньки. Діма дав повноцінний чубук. Дуже дякую тобі, друже. І нарешті ми переходимо до е, самого довгоочікуваного винограду в моїй колекції. Е, по-перше, Дім, дякую е, тобі. Е, це виноград е, селекції Ткаченка Дмитра Миколайовича. Е, ось так от виглядає преміум. Е, це виноград, який є, е, наскільки я знаю, виведений з Хеллоуіна. Е, за своїми розмірами він перевищує е, Хеллоуін. Звичайно, є в ньому кісточковість, але є в нього і грона, нема в нього цієї е, залежності від підщепи, його можна на власному корінні вирощувати. І я е, радий, що в мене є цей виноград, що я його придбав в числі перших. Е, тому будемо його, посажу його і в теплиці, і в відкритому ґрунті, буду за ним спостерігати. Е, преміум селекції Дмитра Ткаченка. І ось тут Діма мені в подаруночок ще прислав два таких невеличких чубучка.
Е, перший це кишмиш Sweet Celebration, подарунок. Ось так от виглядає. Sweet Celebration – це е, не гібридна форма, це сорт американської селекції. Е, будемо за ним спостерігати. І наступний чубук це е, у нас тут дві брунічки, но це дві золотих бруньки. Е, це епатаж е, селекції Діми Ткаченка, Дмитра Миколайовича. Дмитро Миколайович, е, якщо ти дивишся це відео, я думаю, ти дивишся це відео, тому що, тому що я так думаю. І я дуже дякую тобі за подарунки, дякую за якість, дякую за те, що ти от завжди демонструєш високий клас, є до чого прагнути. І е, приємно, е, ну, ти, ти один із тих, хто є моїм вчителем і, ну, не знаю, лише позитивні відгуки можна сказати. Е, звичайно, всі ми люди, в кожного є якісь нюанси, але, ну, я, я дуже радий, я дуже щасливий, Діма, дякую тобі за подарунки, е, дякую, ну, дякую за все. Просто от переповнюю такі, друзі, емоції, дякую, не надякуюсь. Е, дякую і вам за те, що ви додивились до цього моменту. Е, всіх обняв, приподняв і до наступних відео, друзі. Побачимося.